Влаштуватись на роботу, отримати якісні послуги та безперешкодно пересуватися по місту. Наступні три роки Вінниця працюватиме над тим, аби громада стала комфортнішою для людей з інвалідністю та інших містян. Таке рішення затвердили під час засідання виконавчого комітету Вінницької міськради. Покращити доступність планують в усіх сферах, зокрема в освітній, економічній, культурній, спортивній та суспільній.
Це влаштування безбар'єрних тротуарів, влаштування безбар'єрного простору у медичних закладах та аптеках, влаштування безбар'єрного простору у школах та дитячих садочках, збільшення доступності транспорту, влаштування інформаційних вказівників та звукових оповіщувачів, влаштування безбар'єрного простору у спортивних закладах та спортивних майданчиках, а також влаштування безбар'єрного простору у закладах загального харчування та готелях та туристичній інфраструктурі.
Ще одна із пріоритетних програм, яку затвердили під час засідання виконкому, це комплексне відновлення Вінницької громади. Тут йдеться не лише про відбудову та інфраструктуру. Через війну Україна зіткнулася із втратою людського капіталу, екологічною, енергетичною кризами, а також із економічною нестабільністю. Тож прагнуть створити стійке, турботливе та безпечне середовище.
Підвищення обороноздатності, створення безпекових умов життєдіяльності, відновлення пошкодженої та модернізація критичної інфраструктури, створення умов для відновлення та розвитку людського капіталу, ефективне використання потенціалу території, досягнення екологічного балансу.